Зараз громадськість розробила законопроект на основі всіх зауважень Венеціанської комісії, Бюро демократичних інститутів та прав людини ОБСЄ. І оскільки зараз активізувався процес в адміністрації президента, Марина Ставнійчук декілька разів прокоментувала, що буде створюватися робоча група з доопрацювання законопроекту про свободу мирних зібрань у Верховній Раді. І зважаючи на це, ми хочемо теж, щоб наш законопроект взяли до розгляду і саме ухвалили його, бо він повністю відповідає міжнародним нормам, на відміну від того, що ми зараз маємо в Верховній Раді. І сподіваємося, що нас візьмуть до цієї робочої групи, і ми зможемо там активно це все пролобіювати. Законопроект принципово відрізняється від того, що взагалі зараз в Україні коли-небудь писалось, тим, що там встановлюється нормальна процедура апеляційного оскарження, тобто апеляція на заборону буде можлива ще до початку мирного зібрання, а не через півроку, коли вже вона не має абсолютно жодного сенсу. Наприклад, ми вписали туди спонтанні мирні зібрання, стихійні, тобто, коли, ну, те, що зараз жодним чином не регулювалося, але є у міжнародних нормах. І ще дуже багато нововведень.